Так, ще один ремонтантний сорт Мурано. Це е, всім відомий сорт, він є одним з найбільш врожайних ремонтантних сортів, але я хотіла показати ягідку вже другої фази плодоношення. Тобто це вже е, другий раз вона у мене плодоносить. Ви бачите ось квітконоси і є така ягідка. Ви подивіться, для ремонтантного сорту ягода такої величини. Тут у мене, правда, я вже бачу, тріпси попрацювали. Треба буде зараз цю ягідку обірвати стиглу і е, пройтися вертімеком, поки наступні ягоди будуть дозрівати, тому що вони також будуть пошкоджені тріпсами, якщо зараз цього не зробити. Але просто хочу вам показати, ось уже вуса такі достатньо великі. Інколи він випускає вуса відразу вже з квітконосами. Тобто, в принципі, якщо зараз його посадити в серпні, ви ще в жовтні місяці будете мати, орієнтовно за два місяці після посадки, ще будете мати врожай з ремонтантних сортів. І ось вам покажу, ягідка всередині плотна, в міру соковита, вона тверденька. Зараз вона дуже достигла, то солодка, взагалі без кислинки. Має трошки пустоти всередині, але це вже, напевно, на такій великій ягоді. В принципі, так я раніше цього не помічала. Ягода реально смачна і, як ви бачите, достатньо врожайна. Тому всім рекомендую вирощувати ремчики, будете мати урожай фактично вісім місяців <laughs> на рік. Всім гарного дня, мирних ночей і хороших врожаїв!